Вони не носять шаровари та вишиванки. Козаки у Нетішині на це не мають часу. Тут вони взялися воювати з криміналом.
Вдень вони звичайні мешканці тридцятитисячного хмельницького містечка енергетиків. Ходять на роботу, виховують дітей, пораються на господарстві. А вночі перетворюються на грозу місцевих порушників.
Добрий вечір.
Не лякайтеся.
Інспектор патрульної служби.
Громадське патрулювання.
Знаєте, що заборонено в громадському місці розпивати спиртні напої?
Я перших не пив.
Так, а як ви так не пили і так показалося?
Я так, що
Ходіть сюди, що ви втікаєте?
Та ж не втікайте.
Але так буває не завжди, каже отаман Олександр Грицієнко.
Були, да, два випадки, коли раз були на наші козаки кидалися з ножем, другий раз з заточеним мастерком.
Козацький полк з'явився у Нетішині кілька років тому. Півсотні місцевих чоловіків, які володіють рукопашним боєм, об'єднались, аби боротися зі злочинністю. Обрали керівника – отамана.
Просто надоїло дивитися на цей безлад.
Згодом на війну з порушниками встали жінки.
Фізичної сили я ще не приміняла, поки тільки усно і попередження були. Ну, слухається.
А як ви боретеся з порушниками? Чому вони вас слухаються?
Ну, чесно, можливо, через те, що я тільки жінка, гарненька.
Один з керівників місцевої міліції Олександр Чумак перераховує основні злочини, що трапляються у місті.
Крадіжки і грабежі – це нормальне суспільне явище, яке існує з самого початку.
Вадим Крамер працює на місцевій атомній електростанції. У нього молода сім'я, дружина бавить доньку і чекає на поповнення. Задля їх спокою чоловік і бореться зі злочинцями.
Щоб громадяни не боялися ходити містом, щоб було менше вбивств, грабежів всяких.
Козацька робота починається з козацької вечері, жартує дружина Вадима Інна.
Як і в кожній сім'ї, борщ, смачний суп, м'ясні страви. Мій чоловік все полюбляє.
Добре поївши, Вадим іде на козацьку службу. У штабі отримує спецзасоби для нічного чергування.
Хто отримує спецсредства? Я. Я. Розпишіться. Вадим, розписуйся. Так, подождіть. Посвідчення всіх є? Покажіть посвідчення.
Козаки патрулюють місто разом із міліціонерами. У дворі міськвідділу всі стоять в одній шерензі. Отаман Олександр Грицієнко віддає наказ.
Бути чемними, виконувати вимогу закону України про міліцію.
Наказую заступити на охорону громадського порядку у місті Нетішин. Вільно.
Лише цього року козацький патруль допоміг міліції розкрити чотири крадіжки і один грабіж і зупинити понад сотню дрібних правопорушень. Цікаво, що за роботу в козацтві грошей не платять. Радше навпаки, добровольцю треба самому розкошелитись.
Перву форму казак ще за свої кошти, а це близько трьохсот гривень. Так що людина повинна подумати, стоїть іти в казацтво, коли навіть мало того, що не тобі платять, ти ще платиш від п'яти до десяти гривень, платиш членський взнос.
Восени швидко темніє. На вулиці Нетішина виходить козацький загін. Разом з ними на патрулювання міста вирушаємо і ми.
Вадим Крамар у бойовій готовності.
П Р, палка резинова. От. Це такий спецзасіб, який, коли вже, ну, як то кажуть, останній аргумент.
В арсеналі козака газовий балончик і кайданки. Та переважно злочинців доводиться ловити голими руками.
Зловили руками, доставили на опорний пункт міліції, склали протокол. От, ні до кого, нікого не було такого, щоб застосовувалося П Р чи наручники.
Разом із міліційним патрулем козаки обходять двори багатоповерхівок. Під час патрулювання з нашою знімальною групою серйозних злочинів у місті не трапилось.
Сьогодні на патрулюванні виявлялися такі правопорушення, як розпиття пива, спиртних напоїв. Ми проводили профілактичну бесіду з правопорушниками.
Міліціонери зізнаються, відколи почали спільні патрулювання, кількість злочинів зменшилась. Сьогодні нетішинці вже не бояться ходити власними вулицями, адже їх спокій, як і чотириста років тому, охороняють козаки.